Добрий день! Ми вже з вами спілкувалися, і сьогодні я теж хочу до вас донести цікаву інформацію, яка дуже часто є питанням від батьків, предметом обговорення, предметом занепокоєння батьків. І я сьогодні вам про це розкажу, так як безпосередньо щодня займаюся саме цією проблемою. Проблема туберкульозу на Україні є, існує. На жаль, вона поки що не вирішена. Чому? Ми не будемо сьогодні це зачіпати. Ми будемо тільки говорити про те, як вберегти наших дітей від цієї проблеми. Перше питання. Чи є у нас на Україні хворі на туберкульоз діти? Так, на жаль, є. Близько тисячі дітей і підлітків кожного року з вперше встановленим діагнозом туберкульоз беруться на облік і починають лікування цієї недуги. Чому це так стається? Звідки ці діти інфікуються цією хворобою? Чому їхній імунітет не справляється з інфікуванням? Чому щеплення у тих дітей, яким було зроблено, не справляється зі своєю задачею? Давайте про це поговоримо. Я вам про це розкажу із свого досвіду. Туберкульозом найчастіше хворіють діти, які проживають у контакті з хворими на туберкульоз родичами. В перші місяці, коли люди тільки дізнаються про те, що хтось із родичів захворів на туберкульоз, у них спрацьовує, звичайно, реакція правильно. Вони дуже акуратно виконують всі приписи лікаря, вони в основній масі своїй, вони все роблять так, як потрібно, але процес лікування туберкульозу довгий, тривалий. Буває таке, що за перший раз, за перший курс повного виліковування не відбувається, а відбувається загострення. А дотримуватися і санітарних режимів, і профілактичного лікування, і довготривалих курсів лікування і профілактики потрібно. І от в цьому моменті саме у людей виникають найбільші проблеми. Якщо призначається курс профілактики на 3 місяці, в основному люди дотримуються до місяця, а після місяця вже треба контролювати, нагадувати. І тому діти, які проживають у контакті з хворими на туберкульоз родичами, далеко не завжди отримують контрольовано повноцінний курс профілактики цієї хвороби. Потім ці діти самі підпадають під таку нелегку участь, як бути хворим на туберкульоз, і лікуватися вже не 3 місяці, а близько року.
Це щодо хворих на туберкульоз. Значить, є діти, які щеплені в пологовому будинку або в перший рік життя вакциною БЦЖ, але захворіли на туберкульоз. Значить, в цьому випадку або рівень інфікування був занадто високий, і той імунітет, який був створений з допомогою вакцини, не був недостатній. Це перша може бути причина. Друга причина, що дитина часто хворіла різними інтеркурентними захворюваннями, які до туберкульозу не мають прямого відношення, але імунітет цієї дитини був знижений через часті респіраторні захворювання. Можливо, дитина перенесла важку пневмонію, важке захворювання з боку нирок, чи печінки, чи серця, чи іншого органу. І саме це спричинило того, що імунітет дуже понизився, і від того звичайного фонового тубінфікування дитина вже не змогла захиститися і захворіла на цю нехорошу, довготривалу, неприємну недугу. Але це, що я розказую, відноситься до дуже невеликої кількості дітей, до тих, які все-таки не вбереглися, чи батьки їх не вберегли, чи так уже сталося, що вони захворіли. Всі інші діти, це 99%, ці діти підпадають під категорію дітей, які могли би захворіти, які можуть бути тубінфікованими. От про це давайте я вам розкажу в першу чергу і найбільше часу цьому приділю. Що таке тубінфікована дитина? Першим пунктом я хочу наголосити, це є здорова дитина. Ця здорова дитина може вільно спілкуватися із своїми однолітками, із своїми родичами, із своїми друзями, тому що вона не є переносчиком інфекції. Вона сама сприйняла інфекцію, і її організм, її імунітет наразі являється зараз у стані боротьби з інфекцією. Антитіла до туберкульозу підвищуються, і з допомогою діагностичної проби МАНТУ ми це можемо встановити. І саме в той період, коли у дитини відбувається в організмі отакий от первинний контакт з туберкульозною інфекцією, по-перше, в медицині це означено таким терміном, як віраж туберкулінової проби. По-друге, це найсприятливіший час, що можна допомогти дитині з цією інфекцією справитися, призначити лікування від фтизіатра, профілактичний курс, призначити повноцінний курс вітамінотерапії. Так режим дня дитини організувати, щоб дитина якнайменше могла хворіти вірусними, респіраторними захворюваннями, і на першому році життя з цим справитися. І це так мало би бути, і це так повинно бути. Там, де батьки займаються дітьми, там, де батьки за тим слідкують, і там, де разом батьки і Медики піклуються про здоров'я дитини. Це туб-інфікована дитина, здорова дитина. Якщо ми прогледіли цей перший рік, або не зробили пробу Манту і не встановили віраж туберкулінової проби, або якісь інші були причини, і встановлюємо уже туб-інфікування на пізніших стадіях. Звичайно, уже в профілактичних заходах буде менше процент, що ці профілактичні заходи будуть ефективні, менший процент ефективності, але все-таки їх треба робити, тому що якийсь процент залишається. Це раз. Друге, ми будемо знати, що дитина тубінфікована. Якщо ця дитина захворіє респіраторним захворюванням, бронхіт, пневмонія або інші зовсім захворювання, які відносяться до інших систем і органів, ми будемо знати, це є тубінфікована дитина, і її треба лікувати по-особливому. Це дуже важливо. Як же ж ми будемо знати, чи тубінфікована дитина, якщо ми цього не діагностуємо? Зараз дуже багато питань стоїть до вакцин, до туберкуліну. Батьки бояться дітям робити щеплення, батьки бояться дітям робити діагностичну пробу Манту, тому що у пресі дуже було багато інформації про недоброякісність, про сумнівність тих вакцин і того туберкуліну, які нам пропонується для цієї роботи. Я вам скажу від себе, так, туберкулін, який у нас є, не ідеальне вирішення цього питання. Але на сьогоднішній день кращого у нас немає. І якщо вибирати, чи дитині ставити діагностичну пробу Манту і дитині діагностувати тубінфікування на ранніх стадіях, чи нічого не робити, не діагностувати, не знати про дитину цього моменту в її здоров'ї, то все-таки краще було б вибрати продіагностувати. Вже в Росії прийнято, ліцензовано таку пробу, як діаскін-тест. Дуже схожа на пробу Манту, але має процент специфічності набагато вищий. Якщо все гарно складеться, і в нас на Україні з часом теж буде діаскін-тест, у нас теж буде можливість обстежити дітей на предмет туб-інфікування. Але на сьогоднішній день я звертаюся до вас не просто як лікар-фтизіатр, у якого цей пункт є робочою нормою, який повинен всіх закликати до цього, а просто як і мама, яка теж має дітей, і просто як людина. Не треба нехтувати якимись запобіжними заходами, якщо у пресі дуже сильно роздуто питання шкідливості імунопрофілактики, діагностичних проб. Не треба. Краще звернутися до лікаря, взяти консультацію в індивідуальному порядку і тоді самому для себе вирішити, як же ж поступити в разі з моєю дитиною.
Тому що я знаю, що всі батьки, коли відводять дитину до садочка, до школи, в будь-який колектив, чи це художня, чи це музична школа, хочуть бути певні, що навколо здорові діти і їхня дитина не захворіє через те, що буде перебувати в нездоровому колективі. І це є дуже важливо. І коли ми дбаємо про здоров'я своєї особисто дитини, ми маємо дбати і про те, щоб колектив навколо моєї дитини теж був здоровий. А повинні бути методи масового обстеження. Ми нікуди від цього не дінемось. Давайте тверезо про це будемо думати, аналізувати і при вирішенні цього питання ссилатися на консультацію лікаря, на професійну консультацію, а не на те, що ми прочитали в засобах масової інформації, чи подивилися у якомусь фільмі, чи побачили в інтернеті. Цього я вам бажаю.